Всіх вітаю в своєму саду. Коротеньке відео про останні обробки в моєму саду, профілактичні від грибків та лишайників. Дерева на двадцять третє жовтня мають ось такий вигляд. Починають опадати листя, жовтіти, персик ще зелений. В цей час треба вибрати сухий безвітряний день та провести обробку профілактичну, викорінюючу від лишайників та грибків. Препарати використовую в такий час мідовмісні. На цей час є на ринку такі препарати гарної якості, як Nordox, Косай дві тисячі, Blue Bordeaux або Мідян Екстра. В цей час ці препарати, норма внесення приблизно п'ятдесят грамів або п'ятдесят мілілітрів, якщо це Мідян Екстра, на десять літрів води. Також можна додати ще сімсот грамів карбаміду на десять літрів води в один з цих препаратів. Гарно обробити дерева. Це препарати контактні, викорінюючі, вони гарно викорінюють такі хвороби, як парша, борошниста, клястероспоріоз, кокомікоз, лишайники і грибки. Якщо ви обробляти не будете осінню, то в слідуючих роках, влітку, в сезон у вас буде набагато більше проблем з грибковими захворюваннями. Якщо ви будете проводити обробку восени, приблизно кінець жовтня, початок листопаду, у вас набагато буде менше проблем в слідуючому сезоні. Це вже провірено роками. Користуйтесь. Всім дякую за увагу. Підтримуйте канал. До побачення.